Ми працюємо в епоху прогресу, а колись ще не знав і Платон, як з'єднав металеві процеси геніальний учений Патон. Запальник, рукавиці і маска, водень, кисень, аргон і пропан. Вогняна феєрична казка зазвучала як новий орган. Електричні напівавтомати, електродів бенгальський огонь розсипають, мов зоряні шати, наші хлопці із теплих долонь. Він складний, науковий, просторий, світ металів, з'єднання ідей. І в конструкціях легких, прозорих, важка праця звичайних людей. Знають, як керувати дугою, наче лицарі носять шолом. Якщо хочеш добуть перемогу, подолай перешкоди в собі, обери ту єдину дорогу, що відкриє таланти в тобі. Професія для людини як крила для птаха. Вибір професії – це життєвий шлях, це доля. Щасливий той, хто мріє бути зварником, і ніхто його не переконає в іншому, тому що тут спрацьовує голос серця. Я учень групи номер 33 Понятовський Микола. Ще 2 роки тому переді мною стояв вибір майбутньої професії. Я ще з дитинства бачив, як мій дідусь іскорками електродного вогню підкорював метал і порекомендував мені цю віртуозну професію. Мене це зацікавило, і я почав шукати інформацію в інтернеті та запитувати у друзів. А зараз я навчаюся на третьому курсі Хмельницького професійного ліцею, і за 3 роки я опанував теоретичні та практичні навики зварювання і зробив багато виробів власними руками. Подолай перешкоди в собі, обери ту єдину дорогу, що відкриє таланти в тобі.
Я учень 33-ї групи Онопричук Дмитро Олександрович. Обрати майбутню професію допоміг мені батько, який вже працює 20 років електрогазозварником. Після закінчення навчального закладу я також мрію працювати зварником, так як мій батько, та паралельно навчатися в вузі.
Я Талімончик Дмитро Михайлович, групи номер 33. Мій вибір – це професія зварника. На мою думку, це саме та професія, що я мрію. Делікатна, цікава і водночас складна. На даний час у світі є безліч видів зварювання, і я мрію оволодіти ними усіма.
Обравши професію зварювальника, ми оволоділи навичками ручної дугової, газової і напівавтоматичної зварки простих і складних деталей, вузлів та конструкцій із конструктивних сталей, кольорових металів та сплавів. Електрогазозварник – це мужність, це сила. Ним може стати справжня людина. Зоркість в очах, точність в руках. Робота нелегка кожної днини. Все переборить він, все подолає. В роботі сумнівів немає, і якісний суцільний шов виходить. Свою майстерність він усім доводить. На сьогоднішній день наша професія зварника
Добре оплачувано.
та високозатребувана на ринку праці. Отримати цікаву сучасну професію зварника ви зможете, обравши Хмельницький професійний ліцей.